Ранок, 9 годин, дзвінок домофона. Хто, що? Відкриваємо. Кур'єр. Я приніс вам заказ. А заказ ось такий, бачите, така приспособа, щоб не носити в руках. Ви ж бачили, як моя дитина в руках несе, на плечах несе. Ну, це не дуже корисно, тим паче для жінок, коли носиш в руках і на одну сторону згинаєшся і все таке. Та воно ні для кого не корисно. Так от, стоїть така річ 180 злотих. Ну, якщо переведемо в наші гривні, ну, я вважаю, це неправильно переводити, це буде 1800 гривень. Якщо від зарплати 5000 злотих взяти 180 злотих, це ерунда. А якщо взяти від зарплати 5000 гривень 1800 гривень, це вже не ерунда. Тому я вважаю, що переводити не потрібно і це неправильно. От. Ну, буде дуже зручна річ. Пам'ятаєте, колись були кравчучки. Так що так от, попробуємо. Тепер ми отак.